Друзі, всім привіт! Вітаю вас в моєму новому відео. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми парфумами, які я користуюся. Користуюся я, звичайно, не один рік, а замовляю я їх періодично, тому що вони дуже мають приємний аромат, дуже насичений запах різних рослин, різних квітів, тому мені такі парфуми дуже до вподоби. І на таку тему ми з вами, звичайно, ще не розмовляли, тому я думаю, вам буде цікаво почути, побачити і, можливо, для себе теж обрати. Я рекомендую, тому що говорю з вами від душі, також я користуюся і, звичайно, можу вам рекомендувати. Отже, на цьому сайті дуже велике різноманіття цих ароматів, дуже приємний аромат у гелях для душа. Також ви можете придбати для свого чоловіка в подарунок чи для свого вподобання для свого авто. Це теж ідуть парфумовані ароматичні смаки, запахи, аромадіфузатор, який, звичайно, наповнить вашу оселю приємним ароматом. Є, звичайно, у них і акції, які обов'язково потрібно ними скористатися. Дуже низькі ціни та швидка доставка, мені це дуже зручно. На цьому сайті ви зможете обрати парфуми для чоловіка, також для своїх родичів, для своїх рідних. Це чудовий подарунок на будь-яке свято. Ці аромати вони різні і їхнє поєднання тільки доповнить вашу красу та елегантність. Для виготовлення цих улюблених ароматів вони використовують дорогі гіпоалергічні компоненти, які закуповують у французькому місті Грас. Саме там вони створюють легендарні парфуми від брендів Dior та Chanel. В асортименті цих парфумів ви можете також ознайомитись на їхньому сайті, яке я залишу для вас в описі під цим відео. Друзі, я надіюся, що ви скористаєтеся такими покупками для себе, для своїх рідних, близьких, тому що е, я можу дуже сміло рекомендувати. Аромат залишається не тільки на двадцять чотири години, він залишається, повірте мені, на довше, на сімдесят дві години, тому коли ви приймете душ, це, цей аромат парфумів залишиться з вами на кілька днів. Користуватися буду я і надалі цим сайтом. Мені зручно, подобається та дуже приємні ціни на ці парфуми. Тому дякую всім, хто залишається разом зі мною, хто підписується на мій канал. Я вам завжди рада, тому робіть ці вигідні пропозиції для ваших близьких та рідних.